Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Волинь». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії генеральний директор ПрАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість Ігор Чорнуха. Вітаю, Ігоре! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігоре, перш за все хочу поговорити про те, а як змінився, власне, ринок нерухомості від початку повномасштабного вторгнення. От я перш за все розкажіть, як змінилась динаміка. От вона зросла, кількість житлових будинків почали будувати більше чи менше навпаки?
Ну, з початком повномасштабної е, війни е, все зупинилося. Перші дні все зупинилось. Найшвидше в нас в Україні е, відродилось будівництво. Можна сказати, що фактично цей ринок не постраждав. Це в наших південно-західних регіонах України, це в Закарпатській області. Тернопіль фактично не, не зупиняв будівництво, і Тернопільська область, Івано-Франківська область також. Ну і почався переток капіталу фактично з Сходу на захід України, і в тому числі і в нерухомість. Хтось купляв собі житло в цих безпечних регіонах, хтось інвестував, тому що вивільнились якийсь, якийсь капітал. І, і ці регіони фактично не зупинялися, а наоборот, навіть якщо взяти наступні роки, двадцять третій, двадцять четвертий і, і двадцять п'ятий рік, вони постійно ростуть. Волинська область, Луцьк з початком повномасштабного вторгнення трошки довший час, фактично весь двадцять другий рік був такий, ну, нерозумілий застій, який, звичайно, він був продиктований це попитом.
Застій.
Тому що люди, дивлячись на нашого північного сусіда, і взагалі не розуміли, що, як, що це за війна у нас, як воно, як лінія фронту, звідки може бути вторгнення. Тобто, враховуючи ці ризики, звичайно, ніхто не інвестував ні в яке житло.
Але я правильно розумію, от ви кажете так, що ви озвучили регіони, де, в принципі, фактично не зупинялось будівництво, але це ж були, я так розумію, вже початі проекти, ніхто ж не розпочинав ті моменти нових якихось будівництв.
Так, так, звичайно, це були розпочаті проекти, в які, а дивлячись на те, що попит перевищував пропозицію, тому швидко нарощувалися темпи будівництва, нові площадки забудовувались, нові інвестори приходили, і, і ринок Південно-Західної України ріс. Ми саме десь почали від, відновлювати наші об'єкти будівництва в кінці двадцять другого року, на, на початку двадцять третього. І двадцять третій рік Ну, звичайно, по відношенню до двадцять другого це вже був ріст, вже була фактично повна зайнятість колективу. І двадцять четвертий, і, і двадцять п'ятий рік також ми постійно, саме наше підприємство збільшує обсяги е, і виконаних робіт, і постійно ростемо і в плані дохідності підприємства, і в плані е, збільшення площадок, е, на яких здійснюємо, е, здійснюємо будівництво. <clears throat> Ну, а якщо взяти взагалі галузь з початку двадцять другого року, ну, В В П України в дві тисячі двадцять другому році скоротилося фактично десь на тридцять п'ять відсотків. Це і, і пошкодження виробництва, це і, і знищення, це і десь ризики, що ти будеш виробляти для кого. Тому е, сама економіка в загальному дуже сильно постраждала. І, е, а будівництво особливо, бо це лакмусовий папірець, це будівництво, воно росте, коли інвестується, коли гарний клімат створений, тоді люди думають про розширення виробництва, про розширення квадратних метрів, люди сі-, нових сімей і так далі.
Про створення нових сімей.
Тому ринок будівництва і будівельна галузь скоротилися, ну, я оціную різні оцінки, порядка сімдесят відсотків у дві тисячі двадцять другому році. Тобто я думаю, що це найбільш постраждала це будівельна галузь. <clears throat>
Пане Ігоре, скажіть, от ви е, сказали, що розпочали е, знову так активну фазу десь кінець двадцять другого, кінець двадцять третього року. Ви, як бізнесмен, так, як людина, яка складає якісь плани, в тому числі фінансові, як ви підходили до оцінки ризиків? Адже ну, війна – це ж форс-мажор, який навіть жодна страхова, наскільки мені відомо, не покриває. А тут ще й питання, що буде з вартістю на будівельні матеріали, що буде з попитом. От як в таких умовах оцінити ризики?
Ну, напевно, що це, перш за все, вже досвід і інтуїція, тому що хто б що там не говорив, ми завжди живемо в, в обмеженій інформації. Ми досконало не знаємо, що буде завтра, чи, ну, не, я не про завтра, про далеке там майбутнє, а житлове будівництво, інвестиції – це довгі гроші, тобто довгий бізнес. Тому, перш за все, це досвід, це, ну, і власна аналітика. Спостерігали, ми були всі тут на місці, тобто я бачив і відчував ситуацію, яку на місці. У мене багато друзів військових, тому і такий обмін інформацією був. Тобто на власний ризики, на власну аналітику, і, і тоді ми, ми одні з перших, до речі, відновили будівництво. Та і плюс до того всього велика кількість людей, які ти ж не тільки аналізуєш е, здобутки інвестицій, ти розумієш і втрати, втратити колектив, втратити кваліфіковані кадри, потім можна їх не наростити так швидко. Тому це такий баланс, і, і тоді поступово-поступово приймались рішення Спочатку маленькими кроками, а потім вже більшими, продовжувати будівництво і, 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 і розвиватися.
Ну, до речі, ви цікаве порівняння, так, вжили, що будівництво як лакмусовий папірець розвитку економіки. От, власне кажучи, а що для вас було якимось, можливо, декількома лак-, лакмусовими папірцями, що ви такі, ні, от я ризикну, спробую?
Ну, не було такого конкретного лакмусового папір, папірця. Це ми спочатку працювали компактно, тобто з тою кількістю людей, фінанси, тому що враховували ризики і швидко не масштабувалися.
Угу.
А поступово, поступово, поступово відновився попит, появилися фінанси, і ми далі інвестуємо в нашу економіку будівництва.
Як змінились ціни на... І тут з точки зору навіть не для кінцевого покупця, а навіть з точки зору собівартості для забудовника. От, е, чи значно зросла ціна, е, скільки тепер коштує побудувати багатоквартирний будинок?
Я взяв з собою деяку аналітику, аналітику за останніх півроку, тобто дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, я в цьому контексті і зачеплю тему, яку ви підняли, в тому числі і з цінами, і, і по відношенню, в основному аналітика буде перше півріччя двадцять п'ятого по, по відношенню до першого півріччя двадцять четвертого, тому що це те, в чому ми зараз знаходимося, в чому живемо. Е, Якщо взяти всю Україну, зараз в червні місяці по всій Україні тисяча п'ятсот в продажі тисяча п'ятсот десять житлових комплексів.
тисяча п'ятсот десять на всю Україну.
п'ятсот десять на всю Україну.
Це новобудови, які зараз в реалізацію йдуть.
Так, так, так.
Угу.
І шістсот сімдесят одне котеджне містечко.
Угу.
Розподіл між ними приблизно сімдесят на тридцять відсотків.
Угу.
Основне, основні проекти, які є в продажі, це Київ, Київська область. Там порядка чотириста п'ять житлових комплексів. Далі йде Львівська область, двісті п'ятдесят п'ять, далі Одеса сто вісімнадцять, Івано-Франківськ сто шість і Хмельницька область вісімдесят сім. Основні регіони за стартами продаж в цьому році являється Львівська область. Ті, хто за цих півроку, які появились нові житлові комплекси в продажі. В Львівській області тридцять шість, Київська область і Київ двадцять два житлових комплекси нових, Івано-Франківськ дев'ять, Закарпатська область дев'ять і Хмельницька область сім. Що стосується динаміки стартів продажів, то в першій половині двадцять п'ятого року стартувало сто чотири житлових комплекси по всій Україні.
Півріччя двадцять п'ятого.
Я попередньо, там, де Львівська, Київська область, я розповів приблизно про лідерів України.
То якщо взяти, то в першій половині дві тисячі двадцять третього було сто п'ять. Тобто фактично стартувало сто п'ять продаж за перше півріччя.
Зараз сто чотири.
Зараз сто чотири. Mm. То фактично ми по кількості нових стартів продаж в житлових комплексах ми фактично залишаємося на тому самому рівні, що, що минулого року. Ріст показала Львівська, Київська область щодо стартів продаж, і різко впала Івано-Франківська і Закарпатська. Тобто до сорока відсотків. Якщо в дві тисячі, першій половині дві тисячі двадцять четвертого в продажу поступило п'ятнадцять житлових комплексів нових, то в цьому році дев'ять в Івано-Франківській області. В Закарпатській, відповідно, чотирнадцять і теж дев'ять. Про що це говорить? Це говорить про те, що ринок саме в цих областях він був перегрітий за останніх два-три роки, за, за двадцять четвертий двадцять третій рік він був перегрітий. Тобто вже попит, пропозиція вже перевищує попит і, відповідно, вже не так активно розпочинають будівництво нових комплексів. Десь, напевно, допродують те, що ще залишилось, ну а десь ризик, ризик якби враховують. Що стосується <clears throat> введення житла в експлуатацію, бо це для будівельника саме таке ключове, ключові речі, ввести в експлуатацію будинок, то також досить цікаві цифри. Перший, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року було введено дві тисячі триста, два мільйона триста тисяч метрів квадратних. Що цікаво, що це фактично та сама кількість, яка була введена в першому кварталі дві тисячі двадцять першого року, тобто довоєнний.
Угу.
А дві тисячі двадцять перший рік для України був рекордний по кількості введених в експлуатацію квадратних метрів. Рекордний за всю історію України, дві тисячі двадцять перший рік. І за дві тисячі двадцять перший рік приблизно одинадцять мільйонів квадратних, десять-одинадцять мільйонів квадратних метрів, я точно не пам'ятаю цифру, було введено в експлуатацію житла. Е...
Можна відразу питання? Ви це пов'язуєте з тим, що е, попит дійшов до рівня двадцять першого року, але тут попит мається на увазі споживчий, чи це пов'язано з тим, що у зв'язку з руйнуваннями е, почали будувати більше будівель на заміщення?
В тому числі і, і будувати, в тому числі трошки працюють і державні програми, такі як єОселя. Воно певним, все рівно являється певним таким стимулом. Це, це, звичайно, багато в чому це завершення ще розпочатих довоєнних об'єктів.
Угу.
Тому що не кожен відновив будівництво в двадцять пер-, в двадцять третьому році, чи навіть двадцять, ну, в двадцять третьому, можливо, десь хтось і в кінці.
Тому цей рік, наступний рік по введенню в експлуатацію, я думаю, що не буде таким. Тобто буде введено набагато менше кількості житлових будинків, тому що двадцять шостий рік будуть вводитись вже будинки, більшість ті, які розпочаті вже під час війни. А під час війни є свої нові виклики, нові реалії, отак я можу сказати. По топ п'ять регіонів за ростом ціни за перші півроку дві тисячі двадцять п'ятого року, до речі, Луцьк в топ п'ять попав по росту ціни в першому півріччі. Добавили сім, сім відсотків по відношенню до кінця, так скажемо, двадцять четвертого року.
Навіть не знаю, що радуватись. Угу.
І зараз середня ціна – це дев'ятсот-дев'ятсот тридцять доларів квадратний метр. Це наряду з Черніговом і Тернополем. Приблизно ріст одинаковий, але в Чернігові і в Тернополі сама ціна менша, там порядка сімсот п'ятдесят доларів получається. Ну і рекордсменом стала Одеса, близько двадцять відсотків вони дали ріст по ціні. І в Одесі на сьогоднішній день тисяча сто тридцять доларів квадратний метр.
А це дуже, до речі, дивно чути, адже Одеса під постійними обстрілами, люди не бояться підвищувати ціни на нерухомість.
Бачите, адаптовуються, адаптовуються і, ну і не тільки ті, які до цього часу будують, вони не можуть будувати собі в збиток. Тобто досить серйозно росте собівартість будівництва самого. Це з різних причин, в тому числі і брак кадрів в будівництві. Якщо взяти двадцять четвертий рік, з України виїхало за двадцять четвертий, це не самий, ну, перші роки, то були повномасштабної війни, найбільша еміграція з України була. А в дві тисячі двадцять четвертому з України виїхало чотириста тисяч офіційно людей, в тому числі це і працівники будівельної галузі, в тому числі. Це по офіційних даних, по неофіційних близько п'ятсот. За півроку двадцять п'ятого року сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч виїхало, на жаль, <clears throat> з України. Це все ті кадри, які могли працювати на будівництві. Тобто зараз на робочі руки будівельні попит досить сильно перевищує пропозицію, тому і росте платня будівельникам, і, значить, відповідно, квадратний метр е, дорожчає. Ну і ще, що, що стосується ціни, топ п'ять найдорожчих міст в Україні. Це на червень взято, це Львів, Київ, до речі, одинакова фактично ціна в межах тисяча триста доларів квадратний метр. Одеса підтягнулася, ну і Ужгород і Дніпро. тисяча сімдесят і тисяча сімдесят, відповідно, доларів квадратний метр.
Ви сказали так, що росте і заробітна плата, так? Яка зараз середня заробітна плата будівельника?
У нас на підприємстві середня плата в межах тридцяти тисяч гривень. Середня, це ж є і Низькокваліфіковані працівники є і висококваліфіковані. Так що тридцять тисяч, тридцять-сорок тисяч зараз середня заробітна плата будівельних підприємств.
Це дуже непогано, ну, порівнюючи так середню заробітну плату по Україні, це достатньо.
Ну, воно непогано, воно достойно, наприклад, для людей, але воно з точки зору собівартості і для покупця, воно впливає на вартість кінцевого квадратного метра.
Достойно, достойно, так. Ну, це вже зрозуміло, да. Десь плюси, десь мінуси. А до речі, ось в мене виникло ще таке цікаве питання, ви сказали, нестача робочих рук, так?
Так.
Люди, які могли працювати на будівництві, я згадую, я спілкувався з центром зайнятості, де мені розповідали про те, що дуже великий зараз став попит, що жінки йдуть в конвенційно чоловічі професії через те, що не вистачає саме чоловічих рук, і жінок навчають в робітничих професіях. От у вас трапляється таке, що жінки йдуть на роботу, там, не знаю, крановщ-, крановщиком чи прорабом, ну, от.
Ну, в нас працюють жінки, це явище дійсно воно буде розвиватися, і водіями стають на великогабаритних автомобілях, і, екскав... і на екскаватори, і дуже хороші, класні працівники жінки, акуратніші, я думаю, навіть десь в якійсь мірі, отак можна сказати. Но явище справді, деякі навіть міжнародні донори фінансують цей напрямок перекваліфікації жінок на чоловічі професії. Тобто вкладаються кошти в навчання, в перекваліфікацію, і, і, і це буде тільки зростати, і, і в тому числі і взагалі не тільки в перекваліфікацію там жінок, а і чоловіків в тому числі.
Ну, тобто ви відкриті до цього питання, якщо у вас є якісь вакансії.
Звичайно, ми багато, ми багато з молоддю працюємо дуже, з студентами професійно-технічних училищ. У нас от два місяці назад було одночасно дев'яносто студентів. Ми їх підтримуємо, доплачуємо там для того, щоб вони, ну і дуже відсотків сімдесят хороші, нормальні працівники, які на будовах в свій вклад вносять.
Ви згадували за нові виклики, так? Виклики нового часу. Ось, власне, про це я хотів запитати. От які, з якими викликами ви зіштовхнулись, що довелося змінювати у своїх підходах до будівництва?
Ну, перш за все, на законодавчому рівні змінились підходи в плані експертиз проєктів, тому що безпекова складова зараз має велике значення. Тобто, якщо отримувати дозвіл на нове будівництво, обов'язково повинно бути укриття, тунель, вихід з укриття, відповідно, там, по розрахунку кількість метрів від будинка і так далі. Безпекова складова досить серйозна. Що стосується саме фінансування будівництва, що стосується безпосередньо процесу будівництва, це, звичайно ж, е, е, великий ризик для фінансових установ. Тобто немає в нас дешевих коштів. Якщо там взяти десь в Європі, вони можуть залучати кредити під два-три відсотки, ну чотири нехай. У нас менше двадцяти відсотків Немає кредитів, кредитних ліній навіть не, не розглядається під будь-яку заставу. Тобто фінансовий ресурс має дуже, дуже велике значення. Ну і, звичайно, сам процес будівництва, те, що я говорив, що брак кадрів. І, ну, фінансові установи міжнародні теж не дуже хочуть сюди заходити через ризики.
Я ще мав на увазі, а стосовно, от, напевно, планування чи технологій, бо я не сильно на цьому розуміюсь, але я пам'ятаю, був якийсь закон про те, що там дахові котельні мають бути. Окрім того ж, зміни вносили в Де Бе Ен після початку повномасштабного щодо обов'язковості укриттів і вимог конкретних до них. Плюс, я так розумію, що в процесі будівництва можна ж робити якісь, ну, певні частини будинків укріплювати, так, для його більшої стійкості. От це, от адаптація до цього – це великий виклик?
Це зростання вартості будівництва, перш за все, тому що укриття воно передбачає посилення всіх складових і стін, і перекриття. Це, це не звична там панель чи звичне монолітне перекриття. Це воно потовщене, це арматура, там в рази є розрахунки певні. І тому це воно впливає суто на вартість квадратного метру. В тому числі там, ну, зараз досить активно розглядаються питання для, особливо для інвесторів, тих, хто по ЄОселі інвестує, страхування ризиків військових. Як воно, що воно, але на ще буде. Це зараз якраз воно в процесі, але досить активно розглядається це питання для того, щоб людина, держава почала інвестувати, наприклад, в якесь житло, в яке прилетіло знищене. Хто, що, за чий рахунок, розумієте? Ну, це приклад, як в нас під час прильотів в Луцьк, наш будинок постраждали наші вітражі на будинку. І будинок готовий, фактично. Через місяць ми його ввели в експлуатацію. Від... Але було пошкоджено багато склопакетів. В деяких квартирах є вже власники, деяких немає. Звичайно, ми з власниками, він не введений в експлуатацію, людям не переданий. Ми на, прямо в той же ж день пройшли, покликали наших підрядників і поміняли за свій рахунок всі склопакети, ну не тільки склопакети, склопакети і, і частково фасад був пошкоджений.
Тобто це ваші фінансові втрати додаткові?
Так, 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 ну так. Ми маємо, ми повинні були це зробити швидко, щоб, щоб плани не, нічого наші не поміняло і ввести в експлуатацію.
Ну гаразд, я, я на початку згадував про те, що війна – це ж вважається форс-мажор, так, для страхових компаній ніхто ж, напевно, не буде компенсовувати. А чи є якісь, можливо, в розробці державні програми, які хоча б частково будуть забудовникам, так, компенсовувати якісь е, витрати в процесі будівництва, якщо вони, якщо постраждала будівля?
Я думаю, що воно обов'язково буде. Це обов'язково буде, це воно, ці всі речі будуть упорядковані на законодавчому рівні. На сьогоднішній день, ну, я навіть не розглядав такі варіанти, можливо, десь, десь є якісь можливості, але я, я розумію, що це абсолютно нереально, тому що держава зараз в основному звертає увагу на пошкоджене житло людей. Звичайно, це номер один, людині потрібно мати що жити, а все не охватиш ні фінансами при тих наших руйнуваннях, які на сьогодні є, не охватиш. Людей просто домівки знищили. Ну, там є на законодавчому рівні, що вони сертифікати отримують, приходять, потім мають можливість за той сертифікат придбати житло. Багато речей є, таких хороших, непоганих, які треба розвивати з часом.
А ви особисто спілкуєтесь з покупцями?
Е, так, до мене заходять покупці, спіл, спілкуємося.
Як...
Ну, ми в основному про кінцеву ціну спілкуємося, якщо чесно.
Треба знижка, да?
<laughs> Ну, так, але заодне і інші питання якісь. Я, особливо, коли якісь нестандартні ситуації, не такі, як у нас там от здача тоді-то, розрахуватись маєш за три місяці, чи ще ж, коли в людини якісь нестандартні ситуації, тоді я вникаю і вже приймаю рішення.
Угу. Часто буває, менеджер продажу дзвонить, каже: Ігор Вікторович, кажуть, що вас знають, треба знижка. <laughs>
Часто, бо в Луцьку всі один одного знають, і, і ми, ми багато спілкуємося з різними людьми.
Ну, гаразд, ну ви ж спілкуєтеся з власними працівниками, в тому числі з менеджером продажу, так? Які зараз запити від покупців на квартиру? От що, там кажуть, мені обов'язково треба укриття, чи мені обов'язково треба комірчина. От що вони хочуть?
Е, укриття звертають увагу як, як бонус, це однозначно, що є укриття. Це звертають увагу. Наприклад, я не сумніваюся, якби було два схожих будинка, е, і в одному було б укриття, в другому не було б укриття, на укриття звернули б увагу. Це однозначно. Ну, але стандартні такі речі, які впливають на продаж, воно нікуди все рівно не міняє, не змінюється. Це, перш за все, місце розташування об'єкта. Ну, завжди мало велике значення. Це, щоб близько було до школи, до садочка, до якоїсь інфраструктури, супермаркети і так далі. Це, ці справи нікуди не діваються. Давно запит, остань, це тенденція не, навіть не воєнних років, це тенденція і до війни була. Це більше кімнат, менша квадратура. Тобто, якщо трьохкімнатні, там і дев'яносто, і дев'яносто п'ять, люди зараз з задоволенням трьохкімнатну купили би з великою якоюсь студією, але зато три невеличких кімнати, де тільки переночувати.
Такі тенденції, це вони не пов'язані ніяк з війною, але вони мають велике значення для покупців.
Хотів вас запитати, от пройшло, да, понад три роки повномасштабного вторгнення. Ви пройшли, я так розумію, в, ну, ви зі своєю компанією, своїми людьми пройшли непростий шлях. Чим ви станом на зараз пишаєтесь у своїй компанії?
Ну, звичайно, це людьми нашими, це, це колективом, який у нас е, почин... сформував фактично батько. Е, це, напевно, основне, чим пишаюсь. Це е, воно пов'язано з тими, з багатьма непростими викликами і проблемами, так би мовити, які ми пройшли за, за ту історію е, становлення так би, до, до сьогоднішнього дня, отак скажемо, це якщо взяти там двадцять років назад, це я весь час працюю у підприємстві на різних, там, в різних ролях, то починаючи від кризи там, дві тисячі восьмого року, потім скільки революцій пережили, потім пандемія, ковід, потім війна, за ту мудрість, що у нас ми разом долали певні речі. Ми <clears throat> знаходили все-таки варіант, наприклад, можливо, десь люди в чомусь страждали, тому що у нас і була часткова зайнятість, ми не, не могли завантажити перші місяці <clears throat> повномасштабного вторгнення людей повноцінно, тому що ризики, фінанси за один-два місяці вони закінчаться, все, ти ніколи не відродиш діяльність підприємства. Перш за все, це, звичайно, мудрістю людей, толерантністю, витримкою, це діалогом, десь говорили, в нас вірили. Це, звичайно, номер один, чим я пишаюсь.
У мене є невеличкий для вас бліц. Відповідайте так, як вважаєте за потрібне, перше приходить в голову. Жити в приватному будинку чи жити в багатоповерхівці?
В великому місті в багатоповерхівці, в меншому <laughs> місті в приватному будинку.
Велика кухня чи велика спальня?
Велика кухня.
А, спільний санвузол з ванною чи двоє окремих ванних кімнати?
Та спільний, напевно.
Надземний паркінг чи підземний паркінг?
Підземний паркінг.
Гаразд. І наостанок, пане Вікторе, з нагоди Дня будівельника, можливо, хочете привітати, ви дотичні до цього, так, і людей, які дотичні до цієї сфери також.
Звичайно, вітаю всіх будівельників з наступаючим днем будівельника. Звичайно, перш за все, це нам всім миру, для того, щоб можна було спокійно планувати свою роботу, чим на, на, на довший час, спокійно інвестувати. Ми всі молодці, ми одні з перших, хто допомагав нам укріпляти десь якісь дороги і так далі. З початком повномасштабного вторгнення ми боремося, ми на місці, ми будуємо, ми Спілкуємося з людьми, так що тільки всіх гараздів, здоров'я, міцного сім'ям, колективам вашим, якнайшвидше, щоб поверталися наші працівники, з ті, що боронять нас на сьогоднішній день, ставали до мирного життя, і ми розбудовували Україну мирно.
Дякуємо, пане Вікторе. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую.
А я нагадую, з нами у студії був генеральний директор ПрАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість Ігор Чорнуха. Побачимось на «Конкурент Волинь».